Ми вчилися в п'ятій школі. Він був хорошою людиною. Ну, як кожні хлопці, звісно, може, там він щось міг витворити, але в душі завжди він старався підтримати, зі всіма дружити.
Андрій прийшов до нас у 22-му році, коли зразу почалося повномасштабне вторгнення російського агресора. Він прийшов без страху, постійно виконував задачі, неодноразово виїжджав на виконання бойових завдань, підтримував завжди побратимів, був веселий. Він був цікавий, веселий, постійно на позитиві. Він був в саперному відділенні. Він виконував задачі як сапер, був водієм. Сапер, замінування, розмінування. Більшість замінування. Виїхали виконувати задачі першій годині ночі. Тільки приїхали, їх зразу ж накрили артилерійським обстрілом. Хлопців накрили. І всі троє, можна сказати, одночасно загинули.